Шановні воїни, захисники нашої держави, сьогодні ми маємо таку можливість в стінах нашого навчального закладу в загальноосвітній школі 1-3 ступеня номер 1 імені Івана Яковича Франка надіслати вам щирі слова подяки за те, що ми маємо таку можливість під мирним небом навчати наших учнів, вільно ходити вулицями нашого міста, але все це завдячуючи вам. Ви знаєте, що от коли проходить навчально-виховний процес, коли ми спостерігаємо за тими дітками, батьки яких служать в зоні АТО, захищають кордони нашої держави, ми дуже переживаємо. Ми переживаємо про їхнє майбутнє, ми переживаємо про те, як вони, з яким нетерпінням вони чекають на вас додому. І ми все робимо, педагогічний колектив, учнівський колектив, робимо все для того, ми не можемо бути поруч з вами, але ми робимо все для того, щоб полегшити вашу долю, ваше перебування на Сході. Ми завжди відгукуємося на прохання волонтерів, збираємо продукти харчування. Ми також допомагаємо фінансово. Дітки наші пишуть листи, співають пісні. В минулому році ми провели кілька акцій по збору продуктів, по збору грошової допомоги. Також плели сітки для воїнів АТО. За минулий рік 3 сітки сплели. Ми мали таку, Можливість, ну, на жаль, це було під час такої сумної події, коли загинув наш житель нашого міста Ігор Сливка. Ми зустрічалися з бійцями Азову, які розказували про те страшне, що відбувається на Сході. Було б все добре в нашій державі, якби, звичайно, не ця війна. Дуже багато наших випускників, також нашого навчального закладу, беруть участь в антитерористичній операції. І наш навчальний заклад, враховуючи те, що багато наших таких випускників служить в зоні АТО, ми плануємо на оцей понеділок, це в нас буде 16, так? 16 числа ми плануємо в нас відкриття двох меморіальних дошок. Одна дошка, вона буде присвячена Ігору Сливці, діти якого навчалися в нашому навчальному закладі, а також він був членом піклувальної ради нашого навчального закладу. Відкриваємо якраз саме пам'ятну дошку, присвячену цій людині, а також відкриваємо ще одну дошку, яка присвячена нашим живим героям, які служили в зоні АТО. Всі ці моменти того, як ви служите, як ви захищаєте нашу державу, ми розказуємо на виховних годинах. Ми бажаємо вам такого, ну, щоб ви всі щасливо повернулися додому, щоб це все було при доброму здоров'ї, щоб вас оминали кулі, щоб вас оминали осколки, щоб ви живими повернулися до нашого рідного міста, щоб ви поверталися в свої домівки. Добра вам, щастя. Дякую за те, що ви робите для нашої держави, для наших діток, для нас, вчителів. Ми завжди будемо пам'ятати про те, що ви зробили для нас. Щиро дякуємо вам за підтримку і за охорону наших рубежів нашої держави.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину, Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, в когось і дитину. Помолимось за тих, хто раді нас йшов крізь вогонь і знищував гармати.
Когось забрала куля, когось убив фугас. І не одна ридає зараз мати. Запалим на вікні вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Вони по-різному проходили свій шлях. Хтось був вже батьком, хтось чекав дитину. Лише війна міцнить залізний цвях. Так несподівано забила в домовину. А скільки було в кожного ідей зробити хату, виростити сина, щодня втрачає мужніх ми людей, і у скорботі плаче Україна. А скільки буде цих страшнючих днів, коли снаряди перестануть вже літати, так важко нам дивитися на вдів, а ще болючіше, як плаче в хаті мати. Страшенно важко, що настав той час, коли мою країну роздирають, та ми, герої, не забудем вас, тому що в нас герої не вмирають. Слава Україні!
Дорогий солдати, я знаю, що ти мужній, відважний та хоробрий.
Ти захищаєш нашу землю, нашу батьківщину від ворогів.
А ось же робиш все можливе, щоб всі жили в мирі.
Мені б дуже хотілося, щоб маленькі діти не знали, що таке війна.
Я сподіваюся, ні, я впевнена, що всі твої старання будуть немарними.
Повертайся додому цілим і не пошкодженим в дім, де тебе всі чекають та люблять.
Ти захисник та герой всієї України, але перш за все для своїх рідних та близьких.
Повертайся у вільний та рідний свій край.
Знай, незважаючи на те, що ми ще діти, ти став для нас прикладом справжнього патріота.
Нехай не буде перешкод на твоєму життєвому шляху, який ти проходиш на фронті, захищаючи нас.
Хай щастить тобі!
Життя країні Віддати, ворожі кулі від них відведи. Ваші друзі в яснім небі журавлі уклонилися заплаканій землі. Ми пишатимемося вами все життя, бо жевріє в серці біль до забуття. Бережи себе, мій друже, бережи.
Злітаю до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі.
А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей.
Нас Україна одна, ми в цій країні єдині.
Боже, храни Україну, Україну.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.